Оскільки відповідач продовжує валяти дурака і не відповідає на питання, я хотів би задати уточнююче, але дуже важливе запитання. Введення в дію рішень Ради національної безпеки і оборони, вони вводяться указом президента. Указ президента підписується. Вам задається питання. Не, не, не те, що він щось сказав чи не сказав, а він виходить о двадцять один тридцять два і каже, я підписав указ. Це означає, що на сьогодні ж після підписання, після його оголошення, що він підписав указ, уже не можуть бути внесені будь-які зміни технічні, стратегічні, оперативні до змісту указу. Чи ви вважаєте, що технічний персонал може переписувати укази президента після того, як він підписав указ і поїхав з Офісу президента, з Києва, а врешті-решт з України?
Ваша відповідь.
Ваша честь, ані указ президента, ані рішення ер ен бе о не містить жодних змін після того, як його підписав президент України.
Це ухиляння від моєї, від відповіді на моє питання. Я задаю чітке питання. О двадцять один тридцять два указ вже був підписаний. Чи має хтось право без додаткового засідання ер ен бе о, без нового указу президента, вносити зміни технічні, оперативні, стратегічні, змістовні в текст указу? Так чи ні?
Ваша честь, я змушена...
Я потім доведу, що зміни вносились. Я зараз питаю, чи має право, чи ні. І вимагаю від представника відповідача відповісти.
Ваша честь, я вже надавала відповідь стосовно того, що до указу президента жодних змін не вносилось після того, як його підписав президент.
Має право хтось вноситись чи ні?
Ваша честь, це теоретичне питання, я не готова відповісти.
Ну не має права, скажіть це.
На, надана відповідь прозвучала, чи ви можете
Не мовчіть, скажіть, має право чи ні?
Ваша честь, у мене іншої відповіді не буде, я вже надала відповідь на аналогічне питання.
додатково?
Це неповага до мене, неповага до суду.
Зрозуміло.
І е, я хотів би продовжити тоді питання, що після того, як о двадцять один тридцять два максимум, а попередньо раніше, був підписаний указ, пішли документи. І ці документи пішли і в Офіс президента, і в Раду національної безпеки і оборони. Вони пішли тринадцятого числа, ваша честь. А тринадцятого числа вони були відкликані. І чи розумієте ви, представник відповідача або відповідач, мету, з якою підписав офіційно секретар і відкликав документи?